Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам показати черговий майстер-клас по виготовленню квітів. У мене пізніше буде віночок із цих квітів, це еустомки. У мене зроблені дуже простим способом. Я покажу, як зробити еустомки, я покажу, як зробити бутончики. У мене вже є готові піони, майстер-клас по піонах є. Я покажу вам, як зробити еустому. І потім вже покажу, який в мене получився віночок із цих квітів. І так, друзі, переходимо до роботи. Для виготовлення таких еустомочок нам необхідно буде фоаміран. У моєму випадку це білі еустоми білого кольору і бутончики теж білі. Тому білий іранський фоаміран товщиною 1 мм і оливковий фоаміран. Матеріал ви можете придбати, перейшовши по силочці знизу під відео. І ще один наш чудовий магазинчик, де я купую товар, називається Академія рукоділля. Відвідайте сайт, подивіться, при бажанні магазин працює на сьогоднішній день. Кому потрібні матеріали, можете замовити. А ми продовжуємо, друзі, створювати. І так, ми беремо смужечку іранського фоамірану. Ширина смужечки у нас 3,5 см. Ми відрізаємо ось таку смужечку і будемо нарізати, значить, квадратики. І нарізаємо, відповідно, ось такі квадратики. Все досить просто. На одну еустомку в мене йшло, дивлячись на яку, на більшу, там від 6 до 9 штук. Теж дивитесь вже при зборці будете дивитися, відразу на еустомки нарізайте, якщо у вас віночок теж буде, наприклад, ви будете на віночок, нарізайте з розрахунку 6-8 штучок на одну еустомку і один квадратик на бутончик. Я надіюсь, що це зрозуміло. І так, потім я беру не одну заготовочку, ось так, декілька складаю. Можна вирівняти і обрізаю, відповідно, вверх. Ось так. Все просто. Знову складаю слідуючу партію.
Якщо вони у вас вийшли дещо так нерівні, як в мене, зразу обрізаєте, вирівнюєте і формуєте крапельки. Ось таким чином. Знову і формуємо крапельки. Так, це все в нас є. Далі нам треба ці пелюсточки обробити. У мене прасочка. Прасочка в мене стоїть на двієчку. Беремо заготовочку, прикладаємо до праски, ось вона так відгинається. Тоді ми отак в гармошку складаємо, ось так виглядає. Тільки треба все швидко робити, щоб пелюсточка не встигла охолонути, і добре прокручуємо. По всій площині я кручу на найбільше верх. Прокрутили, розтягнули в сторони і легесенько відігнули краєчок. Ось таким чином ми будемо обробляти наші пелюсточки. Ще раз показую. Складаємо гармошку, крутимо добре все в пальцях. Так ми пелюсточки обробляємо і на еустомку таким чином. Точно так само ми обробляємо і на бутончик. Зараз ми з вами, я точніше поза камерою, оброблю всі ці заготовочки. І перейдемо відразу до роботи. І так, проволочка в мене приблизно 0,6 мм, 0,7. От, що ми робимо далі? Відрізочок проволочки тут великої ролі не хватає, немає, але вона має бути не менше, принаймні, 11-12 см. Чому? Тому що ми будемо її вплітати у вінок. І нам треба ще її закріпити добре у вінок. Можна навіть взяти трішечки довші заготовочки. І так, як ми зберемо цю квіточку? Досить просто. Спочатку ми беремо тейп-стрічку. І залишаючи приблизно десь 1,5 см, я замотую стебла. Одне стебло я замотую на квітку і відразу одне стебло на бутончик. Покажу, як зробити бутончик і як зробити квітку. Потім беремо, згинаємо, робимо ось таку крапельку, це ми робимо з вами квіточку. Зробили. Далі у мене я використовувала ось такі тичинки тайські, жовтенькі, їх брала 3 штучки. Якщо у вас тичинок нема, ви можете взяти смужечку іранського жовтого фоамірану і нарізати тоненькі тичинки. Значить, смужечка має бути у вас фоамірану, на випадок, якщо немає тичинок, 4 см. Тоді нарізали там 7-8 таких гостреньких зубчиків, а далі продовжуєте робити, перекрутите їх у пальцях і продовжуєте робити те, що роблю я із готовими тичинками. Ну, з готовими тичинками, відповідно, робити це все досить зручно, я вам скажу. І швидше. Капелька клею.
Вложуємо сюди в цю крапельку дротик, прожимаємо це все. Ось, і в нас вийшла така заготовочка. Ми її так, відповідно, не залишаємо, тому що воно все не буде зафіксоване. Ми беремо тейп, стрічку, ось так добре зажимаємо і декілька разів провертаємо. Робимо таку, наче тичинку потовщення і продовжуємо вниз. Донизу я не замотую, але можна, якщо бажаєте, замотувати до самого низу. Ось таким чином. Можна капнути секундний клей. Я стараюся ним користуватися досить рідко, тому що маю на нього алергічну реакцію. Але це було б непогано. Далі на тейп-стрічку теж краще було б зараз використати секундний клей і закрутити першу пелюсточку. Я буду використовувати звичайний клей. Ось, у мене воно все тримається. Дивіться, я закріплюю отак тичинки. Тичинки мають бути в серединці квіточки. Ось, а потім ще ось закриваю ось тут, для того, щоб в мене краще, так як я використовую звичайний клей, щоб у мене краще все скріпилось. Ось, таким чином робимо такий конвертик. Беремо другу пелюсточку, наносимо капельку знову клею сюди, сюди, так, і не закрилось. Так, і закриваємо з другої сторони. Так, по капельки клею, і в нас получився ось такий, наче робимо слідуючий. У нас получився ось такий кульочок, і ми далі наносимо знову крапельку клею. Тут зборочка досить простенька, і просто прижимаємо. Будемо вже клеїти по кругу. Значить, саму величину еустомки ви теж дивитеся. Я вам зараз буду говорити, на якому етапі скільки пелюсточок. От зараз 4 пелюсточки. Якщо буде 6 пелюсточок, буде середня еустомка, потім можна доклеїти більше, буде трішечки пишніше, вже ви дивитеся тоді самі. Тому що, як ми робимо роботу, нам потрібно різні еустомки, різні по величині, я маю на увазі. Ось так. Ось так. І я ще дві наклею пелюсточки.
Навіть в цей раз шахматним порядком, можна по кругу вже теж тут. Зборочка досить простенька. Дивитеся і приклеюєте на сам краєчок, капаєте капельку клею і, відповідно, створюєте ось таку чудову квіточку. Так просто і досить гарно і ніжно дивиться ця квіточка у нас у роботі. Далі, друзі, нам треба створити бутончик. Бутончик створюємо слідуючим чином. Загинаємо крапельку. Ось беремо такий невеличкий відрізочок фольги, складаємо його теж ось так. Вже дивимося, як кому зручно. І будемо прямо сюди формувати прямо на дротик такий невеличкий бутончик. Він має бути дійсно невеличкий, тоненький. Ось. Вже на дротик обмотаний. Я ось сформувала такий бутончик. Так, маємо одну пелюсточку, маємо бутончик. Все досить просто. Наносимо крапельку клею, вставляємо сюди наш бутончик і обкручуємо. Обкручуємо. Так. Далі ми зробимо підклеєчки, друзі. На бутончик підклеєчку. Ось тут відразу можна обрізати низ бутончика, для того, щоб він не був дуже сильно такий довгенький, ось так. І, значить, на бутончик я взяла відрізочок іранського фоамірану 3,5 на 3,5 см. Отак його складаю в 4. Беру ножниці <clears throat> і дивіться, що роблю. Просто раз, такими зубчиками вирізаю підклеєчку відразу. Тонесенька має бути сама підклеєчка, оця кінчики. Чим мені тонче кінчики, тим ніжніше дивиться бутончик. Ну і протонуємо. 232 корейська масляна пастель. Краєчки протоную. До праски можна покласти, не буду ось класти, просто легенько, притримуючи низ пальцями, верх теж обробляємо досить так ніжно, тому що наші краєчки тоненькі, щоб вони нас не поранились, не оборвались. І так, вставляємо, протягуємо.
Капелька клею. Так, підтягуємо доверху, все піднімаємо і заклеюємо. Точно так само я зроблю на великій еустомці. Зараз я вам покажу, як це робиться, кому цікаво. Це у нас бутончики, а це, відповідно, у нас квадратик більший на саму квіточку. 5 у мене сантиметрів, навіть 5,5, можна взяти 6. Ось так. І вирізаємо теж зубчиками. Ось так. Прокручуємо пальці, відповідно, розгортаємо. Пронизую я прямо цим дротиком і теж проколюємо. І в нас чудова квіточка готова. Ось таким чином. В кінці, друзі, я, як і обіцяла, покажу вам готовий віночок. Зборку знімати не буду. Як робити піончики, майстер-клас в мене є. Як робити листочки, майстер-клас є. Як збирати самі віночки, в мене вже є досить багато майстер-класів, тому не хочеться просто повторювати. А ось такі чудові еустомки, ось і бутончики, які робляться досить швидко. І дивіться, як гарно, ніжно вони дивляться. Якщо навіть зробити вінок з еустом, додати сюди 3 трояндочки невеличких, буде чудовий віночок. Все, друзі, я вам всім щиро дякую за перегляд. Бажаю всім миру, бажаю всім добра, бажаю всім гарного дня, бажаю всього-всього-всього нам, нашій рідній Україні і всім-всім людям, які бажають одне одному добра. Всім пока, цілую, люблю. З повагою до вас, Алла.